Вбивали наших українців і представники її катували наших військовополонених на Донбасі. Священники цієї московської сатанінської церкви відмовлялися відспівувати загиблих наших військовослужбовців, захисників. Я ніколи не забуду той випадок. Це був травень 2015 року, коли президент Порошенко під час урочистого засідання Верховної Ради зачитав імена героїв України, половина з яких загинула в боротьбі з російським агресором. І щоб вшанувати хвилиною мовчання загиблих героїв, піднялися всі присутні в парламенті депутати, представники церковних конфесій і іноземні делегації. Всі! Лише московський сатанінський патріархат на чолі з Онуфрієм демонстративно не встали.